Вітаю слухачів курсу правознавства в одинадцятому класі. Розпочати хочу із латинського вислову. Знання закону не в тому, щоб знати їхні слова, а щоб розуміти зміст. У цьому навчальному році ми починаємо знайомитися із адміністративним правом України. А перед цим давайте пригадаємо, що таке право взагалі. Право – це система загальнообов'язкових норм, які виражають інтереси населення країни, охороняються державою і забезпечуються заходами державного впливу. Говорячи про право, ми не можемо з вами не пригадати таке поняття, як система права взагалі. Право поділяється на галузі, які в свою чергу діляться на інститути права, а ті поділяються на норми. Які ж галузі права нам уже знайомі із курсу правознавства? Це конституційне, кримінальне, трудове, сімейне, цивільне та адміністративне. І тепер ми починаємо більш детально знайомитися саме із адміністративним правом. Що ж це таке? Адміністративне право – це система правових норм, які регулюють суспільні відносини управлінського характеру, що виникають у сфері державно-управлінської діяльності органів виконавчої влади. Предметом адміністративного права є суспільні відносини, які виникають між суб'єктами публічної адміністрації та об'єктами публічного управління. Що ж таке суб'єкти публічної адміністрації? Це органи виконавчої влади, це органи місцевого самоврядування, це об'єднання громадян, посадові та службові особи усіх вищезазначених суб'єктів. А що ж таке об'єкти публічного права? Це і приватні фізичні особи, і приватні юридичні особи, і суб'єкти публічної адміністрації, які підпорядковані по службі та перебувають у нижчому ієрархічному статусі. Тобто зараз ми з вами познайомилися із суб'єктами публічної адміністрації та об'єктами публічного управління, і саме між ними виникають відносини, які і регулюються адміністративним правом.
Методами регулювання адміністративного права є заборони, зобов'язання, примус та відповідальність. Більшість адміністративно-правових норм мають імперативну природу, тобто містять прямі приписи, які зобов'язують публічну адміністрацію діяти тільки певним чином, без вибору варіантів поведінки. А суб'єктам публічного управління забороняють здійснювати шкідливі діяння, надаючи певні межі для вибору варіанту поведінки. Ці знаки, приписи, я впевнена, що кожен із нас бачив на вулицях наших міст, і тому зараз розберемо детально, що ж мається на увазі під цим методом. Тобто, щойно ми з вами зазначили, що ці приписи надаються органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, тобто суб'єктами публічної адміністрації. А надаються вони для об'єктів публічного управління, тобто для приватних, фізичних та юридичних осіб. Крім імперативного методу, є ще і диспозитивний метод. Він застосовується під час укладання адміністративних договорів, надання адміністративних послуг. Що ж собою представляє система адміністративного права України? Вона складається із загального адміністративного права та особливого адміністративного права. Принципами адміністративного права є засади, на яких базується діяльність суб'єктів адміністративного права, забезпечуються права і свободи людини і громадянина, нормальне функціонування громадянського суспільства та держави. До загальних принципів належить принцип пріоритету прав і свобод людини і громадянина, принцип верховенства права, рівності об'єктів публічної адміністрації і об'єктів публічного управління, принцип гуманізму і справедливості. До спеціальних принципів належить служіння публічної адміністрації суспільству та людині, обмеження втручання в громадське та особисте життя людини, повнота прав і свобод, зв'язаність публічної адміністрації законом і підконтрольність суду, гласність, відповідальність, самостійність діяльності публічної адміністрації.
Джерелами адміністративного права є досить розгалужений перелік, до якого відноситься Конституція України, закони України, міжнародні договори, ратифіковані Верховною Радою України, акти Президента, Кабінету міністрів України, центральних органів виконавчої влади, а також розпорядження місцевих рад і голів місцевих адміністрацій, накази керівників державних підприємств. Адміністративно-правові норми регулюють відносини між публічною адміністрацією та фізичними особами, публічною адміністрацією та юридичними особами, вищими та нижчими органами та посадовими особами публічної адміністрації. До структури адміністративно-правових відносин належать суб'єкти, об'єкти та зміст адміністративно-правових відносин. Суб'єкти адміністративно-правових відносин – це учасники цих відносин, які мають суб'єктивні права і юридичні обов'язки. Хто ж може бути суб'єктами адміністративно-правових відносин? Це органи державного управління та місцевого самоврядування, державні посадові особи, підприємці, громадяни України, іноземні громадяни та особи без громадянства. Суб'єкти адміністративних правовідносин наділені адміністративною правоздатністю та дієздатністю. Адміністративна правоздатність – це здатність індивіда бути носієм прав і обов'язків у сфері державного управління. Виникає правоздатність з моменту народження і припиняється зі смертю особи. Проте вона не однакова для всіх громадян і залежить від багатьох факторів, наприклад, віку, освіти, статі, стану здоров'я. Адміністративна дієздатність – це названа законом здатність громадян особисто своїми діями набувати, здійснювати права та нести обов'язки адміністративно-правового характеру. Дієздатність пов'язана із віком, тобто інтелектуальним зростанням особи. Для юридичних осіб настає вона із часом створення установи організації, саме юридичної особи, а для фізичних осіб залежно від обставин. Наприклад, діти із шести років ідуть до школи і стають суб'єктами правовідносин. З семи років вони дають згоду на зміну прізвища. З десяти Місце проживання визначається за спільною згодою батьків і дитини, а також десятирічні діти мають право вступати до дитячих громадських організацій. З чотирнадцяти років мають право вільно пересуватися територією країни, а з шістнадцяти вже настає адміністративна відповідальність. Проте в повному обсязі вона настає із вісімнадцяти років. Об'єктами адміністративно-правових відносин це те, що, на що спрямовані інтереси суб'єктів, і з приводу чого останні вступають в адміністративно-правові відносини. Це і матеріальні блага, цінні папери, офіційні документи, нематеріальні, особисті блага людини, продукти духовної та інтелектуальної творчості, а також дії суб'єктів адміністративно-правових відносин. Змістом адміністративно-правових відносин є сукупність суб'єктивних публічних прав та юридичних обов'язків суб'єктів адміністративного права, за яких кожному суб'єктивному праву одного суб'єкта адміністративно-правових відносин відповідає юридичний обов'язок іншого суб'єкта і навпаки. Тобто зміст – це коли правам однієї сторони відповідають обов'язки іншої сторони і навпаки. Одним із основних джерел адміністративного права України є Кодекс України про адміністративні правопорушення. Завданням кодексу є охорона прав і свобод громадян, власності, конституційного ладу України, прав і законних інтересів підприємств, установ і організацій, встановленого правопорядку, зміцнення законності, запобігання правопорушенням, виховання громадян у дусі точного і неухильного додержання Конституції і законів України, поваги до прав честі і гідності інших громадян, до правил співжиття, сумлінного виконання своїх обов'язків, відповідальності перед суспільством. Далі буде.